Від чого найбільше потерпали наші предки? Війни, стихійні лиха, неурожай, хвороби. А ще в українських селах та містечках регулярно виникали масштабні пожежі, оскільки будівельні матеріали, зокрема дерево і солом'яні покрівлі, сприяли розповсюдженню вогню. Нерідко вигорали цілі вулиці, а подекуди частини населених пунктів. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Сьогодні розглянемо, як наші предки боролися із пожежами, наскільки ефективно вони протистояли цьому лиху. У Російській імперії за часів правління Миколи І, а це 20-50-ті роки 19 століття, в містах розпочалася планомірна організація пожежних команд і будівництво пожежних депо, при яких споруджувалися наглядові вежі, так звані каланчі. Це були найвищі точки, звідки проглядалися не лише окраїни міст, містечок, а й найближчі села. Масштабні пожежі були неабиякою проблемою. Наприклад, протягом 1860-1910 років у сільській місцевості європейської частини Російської імперії вогонь знищив, увага, 6,5 мільйонів селянських дворів. Друзі, YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Хочете дізнатися про своїх предків? Звертайтеся до професіоналів. Переходьте на офіційний сайт компанії, посилання залишу в описі до цього відео. Ідемо далі. З 1864 року вже діяла система земського страхування від пожеж, яка поволі охопила навіть найвіддаленіші села. Загалом процедура була примусовою, а запровадження інституту страхування насамперед передбачало отримання додаткового державного прибутку. Перші міські товариства взаємного страхування були утворені в Тулі і Полтаві. В 1883 році навіть відбувся перший з'їзд міських товариств взаємного страхування від вогню. До 1917 року ці структури функціонували приблизно в 150 містах Російської імперії із страховим капіталом більше 1,2 мільйонів рублів. Зароблені кошти використовували на облаштування міст і вдосконалення пожежної справи. Крім системи страхування, погорільцям подекуди допомагала самодержавна влада. Скажімо, управління землеробства і державного майна виділяли ліс, який перебував у державній власності. Друзі, YouTube каналу «Хроніки генеалога» днями виповнюється рік.
За цей час було оприлюднено 65 відео. Шанувальниками каналу, тобто його підписниками, стали більше 5 тисяч глядачів. Канал набрав декілька сотень тисяч переглядів. А тепер головне, ці успіхи стали можливими винятково завдяки вашій підтримці. Щиро дякую усім пошановувачам нашого минулого за активність і небайдужість. Залишайтеся з каналом, адже маю для вас ще багато тем і задумів. Але повернемося до пожеж. У Центральному державному історичному архіві України у місті Києві, зокрема у фонді номер 442 Канцелярія Київського, Подільського і Волинського генерал-губернатора, зберігається чимало документів про випадки надзвичайних ситуацій, у яких можна прослідкувати загальні тенденції та виділити особливості причин появи пожеж. Найтиповішими були удари блискавок, неправильне влаштування димових труб і печей, необережність, навмисні дії і невідомі причини. Останній показник, як правило, був найбільшим через неспроможність слідчих встановити істину, поспіх під час складання акту пожежі і небажання докопатися до правди, в результаті чого поліційні розслідування зводилися до банальної реєстрації факту. Водночас владі було вигідно вказувати причиною пожежі саме підпал, оскільки тоді знімалася відповідальність за некваліфіковані дії пожежних, відсутність інвентаря чи його незадовільний стан, принаймні в містах. У судових фондах теж збереглося чимало матеріалів, в яких йдеться про випадки пожеж в українських поселеннях. Наведу декілька типових прикладів у місцях проживання моїх предків. 13 травня 1869 року горіло село Педоси Проскурівського повіту Подільської губернії. Червоний півень знищив дві хати селян Петра Коропацького і його зятя Йосипа Свірща. Крім того, згоріли стодола, дві конюшні і три хліви. У волосному правлінні збитки оцінили на 240 рублів сріблом, шалені гроші на той час. Про подію відразу повідомили приставу четвертого стану, після чого розпочалося слідство. Про підозру відразу потрапив місцевий мешканець Олекса Пуцелей. Він перед пожежею заходив до хати Свірщів, попив води і попросився поспати в хліві, бо був трохи на підпитку. Коли розпочалася пожежа, Олекса кинувся допомагати господарям виносити речі. За його допомогою Марія Свірщова врятувала свою скриню. Проте ця господиня, як і Ядвіга, дружина Коропацького, припускали, що Пуцелей міг підпалити обійстя навмисно чи через необережність, оскільки був під дією оковитої. За словами жінок, Олекса негативно висловлювався на адресу їхніх родин. Зокрема, зневажливо називав багатіями, вочевидь заздрив.
Але найголовнішим аргументом для заочних звинувачень слугувало кримінальне минуле 35-річного чоловіка. Він двічі був під судом за крадіжку коней і пшениці. За рішенням повітового суду 4 місяці содержався в острогі, тобто в тюрмі. За перший злочин 3 місяці, за другий – 1. Водночас Олекса категорично відкидав звинувачення у підпалі. Приказчик Йосип Меленевський знав про злодійкуватий характер Пуцелея, проте дав тому можливість заробити на кусок хліба і навіть призначив його лановим. За словами офіціаліста, селянин справлявся з роботою і жодного разу не скомпрометував себе. Згодом Пуцелея все-таки затримали і на час проведення слідства помістили в Проскурівську тюрму. Але згодом суд звільнив селянина від відповідальності, оскільки доказів його провини слідчі не знайшли. При цьому Олекса півроку просидів у в'язниці, очікуючи вироку. Чи компенсували господарям збитки, в справі не сказано. Коропацькі і Свірші без сумніву отримали якусь компенсацію, хоча вона повністю не могла покрити їхні збитки. Скажімо, в 1906 році мешканцю сусіднього села Климківці Казимиру Гусаку видали страхову винагороду у розмірі 57 рублів, хоча реальна вартість згорілих споруд становила 380 рублів. В архівних матеріалах збереглася інформація про ще одну пожежу в Климківцях. Так, 19 грудня 1917 року згоріла хата селянина Казимира Слободяна, у результаті чого господар отримав лише 85 рублів компенсації. Треба зазначити, що в окремих випадках погорільцям допомагали місцеві дідичі, виділяючи необхідні матеріали зі свого скарбу. За усними переказами, страшна пожежа сталася на початку ХХ століття у селі Водичках, що знаходиться між Педосами і Климківцями. Тоді згоріла ціла вулиця. Старожили розповідали, що суттєву допомогу селянам надала родина Залеських, яка володіла селом. Погорільцям безкоштовно виділили матеріали для відбудови помешкань. На жаль, документи про цю трагічну подію втрачені. Отже, варто визнати, що до кінця 19 століття, початку 20-го система страхування більш-менш ефективно працювала і на випадок біди постраждалий міг отримати хоч якусь компенсацію. Допомога від держави та місцевих землевласників здебільшого була недостатньою, здатною вирішити лише найелементарніші потреби погорільців. Водночас щорічне збільшення чисельності жителів, а разом з тим зростання густоти населення призводили до природнього збільшення кількості пожеж. Цьому сприяв і характер економічної діяльності простого люду, і особливості побутових умов проживання. З часом селяни все більше переконувались, що самостійно боротися з вогняним лихом неможливо, тому стали організовувати добровільні пожежні товариства та дружини.
Друзі, а у ваших родинах ходили перекази про страшні пожежі минулого? Пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. Також ставайте патронами проєкту «Хроніки генеалога», підтримайте мою роботу. Завдяки вашій протекції ми зможемо розвивати українськомовний контент разом і досліджувати наше минуле. Також приєднуйтеся до сайту «Хроніки генеалога», де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут, за QR-кодом. До зустрічі! Па-па!